двадцять другого лютого дві тисячі тринадцятого року міністр екології та природних ресурсів України Олег Проскуряков з робочою поїздкою відвідав Калуш. У програмі візиту відбувся огляд північної стінки Домбровського кар'єру, вивчення ситуації на полігоні збереження токсичних відходів гексахлорбензолу на товаристві «Оріана Галев». Більше деталей знає Ольга Ткач.
Питання калуської екології досі на контролі у столиці. І сьогодні урядова делегація прибула, щоб оцінити ситуацію. Першочерговий акцент візиту міністра екології і природних ресурсів Олега Проскурякова, заступника голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій до Калуша – ознайомлення і вивчення ситуації, що склалась. Урядову делегацію зустрів голова Калуської райдержадміністрації Василь Петрів, який доповів про нинішній стан об'єктів, перший із яких – полігон збереження токсичних відходів гексахлорбензолу. Мета урядовця – контроль за ходом виконаних робіт, всебічний аналіз ситуації. Як стало відомо, цьогоріч планується фінансування робіт щодо стовідсоткового очищення полігону з наступною рекультивацією озелененням території. Відтак перемістилися до хвостосховища, головною проблемою якого, за словами міністра, є укріплення його стін та дамби. Завершальним пунктом своєрідної екскурсії у Калуші обрано Домбровський кар'єр. Вивчено ситуацію і зроблено відповідні висновки. Як зауважив міністр, на рекультивацію кар'єру буде виділено сто п'ятдесят один мільйон гривень. А також, відповідаючи на запитання журналістів, урядовець виокремив головне у робочій поїздці.
Изучить ситуацию, которая существует сейчас на полигоне Ариана э, гексахлорбензола, и ситуацию на Домбровском карьере и на хвостосховищах этих. Поэтому это как бы ознакомительная поездка для того, чтобы вникнуть в ситуацию и, ну, для принятия каких-то правильных решений для выхода из этой ситуации, которая здесь сложилась экологической.
Після ознайомлення із ситуацією, що склалася у місті Калуші, міністр екології і природних ресурсів Олег Проскуряков вирушив до Івано-Франківська, де зустрівся із очільником облдержадміністрації Михайлом Вишиванюком, разом із ним взявши участь у прес-конференції для представників засобів масової інформації, вкотре резюмуючи, що наступними кроками щодо вирішення екологічного питання у Калуші є отримання від Державної служби з надзвичайних ситуацій, відповідальної за рекультивацію Домбровського кар'єру, технічного завдання, на основі якого з екологічного фонду буде виділено кошти на проведення проектних робіт, які необхідні, щоб попередити екологічну катастрофу, пов'язану з можливістю проникнення розсолів у водоносні горизонти, ріки та Чорне море.
Неужели это за Домбровский карьер. Тут, э, ну, проблема та же самая, как и на хвостосховищах, это возможность проникновения этих рассолов в те водоносные горизонты, которыми, от которых водой питается город Калуш и окрестности.
Плюс, э, если это попадет в сеть рек, которые здесь протекают, это есть возможность попадания уже в крупные водные артерии, ну и с последующим, значит, распространением этих э, вредных веществ в более крупные речные артерии с последующим попаданием в море, естественно, это уже станет тогда т- транскордонной проблемой. Поэтому мы должны сейчас сделать все необходимое для того, чтобы запроектировать, получить от э, министерства, ну, сейчас уже э, Державна служба надзвичайних ситуаций, которая ответственна за рекультивацию Домбровского карьера, получить техническое задание для устранения тех проблем, которые сейчас есть. Э, На основании этого с экологического фонда выделить необходимые деньги для проектирования. И в последующем уже есть постанова Кабинета министров, которым выделены деньги в размере сто пятьдесят один миллион для рекультивации Домбровского карьера.
Цього ж таки дня проведено робочу нараду із обговоренням та внесенням пропозицій щодо покращення екологічної ситуації на Калущині, окреслення шляхів їх вирішення. Ольга Ткач, Олег Ярема спеціально для телерадіокомпанії «Раі» з Калуша.
Спасибо.